А це відео ми зробили спеціально для наших підписників, які нам лайкають та рекомендують нас іншим клієнтам, тому що ми дійсно монтуємо сонячну станцію майже будь-якої цінової категорії та потужності за один день, при цьому не втрачаючи якості. Двоє людей на одному скаті, двоє на іншому скаті, один подає і паралельно ще електрик ставить інвертор. Тому нам дивно, коли монтажні організації говорять за три дня, тому що ми легко це робимо за один день. Рейки, до речі, у нас алюміній, бо така була забаганка клієнта. І у нас сонячне поле з дванадцяти та дванадцяти сонячних панелей загальної потужності десять і п'ять кіловат вже готове. Нам залишилось лише протягнути провода до інвертора, який паралельно нашій роботі так само монтувався. Тому дуже швидко ми зараз все запустимо. Ну а тут у нас гібридний інвертор цінової категорії стандарт фірми Anenji одинадцять кіловат. Ми його, до речі, любимо через те, що він дуже тихий та доволі надійний. Ну і L F P акумулятор на десять і два кіловат години. Ну і звичний щит безпеки своїм заземленням ми так само про це не забули. Ну і що в результаті? Ми отримали ще одного клієнта, який не боїться блекаутів і може економити на електроенергії. Тож ми можемо йти далі, може й до вас.